Тривожний ранок грудня 2022 року, 29 грудня. Ворог атакує нас, агресор, москаль, хоче знищити Україну. Господи, збережи нашу державу, будь ласка. Дай навернення всьому українському народу Тебе, Господи, щоб українці почали молитися щодня, працювати щодня, не вживали спиртних напоїв, бо ми не москалі. Молитва, праця, і ми переможемо. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, Богу живому. Амінь.